Дітки, сьогодні ми з вами вивчимо віршик Тараса Григоровича Шевченко «Встала весна» за допомогою мнемотаблиці. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Давайте ще раз повторимо віршик. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Дякую за увагу! З нетерпінням чекаю на ваше відео.
Читання вірша.